Ну, а як тобі це? Вау, ти як карамелька одягнешся? Не варто туди йти. Варто. Він на це побачення місяцями чекав. Це ж просто зустріч. Люблю тебе. Дякую. Розвазься. Бувай. Це лише зустріч. Салют. Привіт. Вибач, я нервувалася, тому випила. Я в машині теж хильнув трохи. <гум> <гум> Побачення, аж не віриться. Ти перший, хто не попросив фото моїх ніг. Це на другу зустріч. <гум> Усе гаразд. Мені хтось прислав оце. це. Якийсь бовдур розважається. Дивна якось. Як гадаєш, хто це? Уявлення немає. Це можна з'ясувати. Повинен бути у радіусі 15 метрів. Отже, це хтось у ресторані. <плес> <плес> Вайло, то це гаразд. Розповернується до навіть ще допомогти? Будь ласка. Ну, що ти від мене хочеш? Зробити це! Торкнешся, сина, вб'ю! Чому він? Чому він має померти? Чекай! Мене обрали не просто так. Один шот не вбивав ще нікого. То як зустріч?